Більше про це та інше ми поговоримо далі у нашому ефірі. Я радий запросити до розмови народного депутата Європейської солідарності Олега Синютку. Пане Олеже, вечір добрий.
Доброго вечора, вітаю вас.
Ми часто покладаємось на допомогу від наших партнерів та союзників, але от, як ми щойно чули, Петро Порошенко акцентує, що і всередині країни є недопрацювання, через які ми фактично допомагаємо агресору фінансувати на війну проти нас. В чому проблема і складність з нафтопроводом, газопроводом «Дружба»?
Більше того, дуже часто наші союзники, які допомагають нам коштами, я хотів би нагадати, що перший раз позаминулого тижня ми отримали від союзників кошти безпосередньо на фінансування Збройних сил України. Тобто, якщо б не союзники, то з 325 проголосованих в парламенті мільярдів на потреби сил оборони не було би 290, бо це саме ті кошти, які дали нам наші європейські союзники на фінансування Збройних сил України. І коли вони виділяють нам кошти, логічно задає питання контролю і логічно постає питання, а де ж тоді українські кошти? І виявляється, що не тільки українські кошти просто розкрадаються і опиняються по кишенях олігархів. Виявляється, що Україна ще безпосередньо дає можливість на нашій території заробляти кошти московському агресору. Бо якщо ми сьогодні бачимо, що президент Сполучених Штатів Трамп наклав санкції проти російських нафтових компаній, і ми аплодуємо йому за це рішення, і ми вимагаємо, щоб наші європейські партнери припинили користування російською нафтою, то у них всіх постає логічне запитання: а як же тоді через територію України проходить нафта тієї ж самої країни-агресора, тієї ж самої, не знаю, Роснефті, Лукойла чи ще якоїсь московської компанії? І звичайно, що коли всі про це знають, коли всі це розуміють, нам надзвичайно складно вимагати в наших європейських союзників припинення використання московської нафти, і нам важко пояснити нашу позицію нашим американським союзникам. Бо якщо американці, для яких дуже важлива низька ціна на нафту, все-таки вводять санкції проти Москви, проти московських нафтових компаній і тим самим провокують збільшення ціни на нафту, в той же час вони бачать, що українські олігархи далі продовжують заробляти на транзиті московської нафти. І тут відповідь на питання дуже просте. Вся справа в корупції, вся справа в корупції всередині країни. Тобто, незважаючи на той час, коли українські військові ведуть оборону проти агресора на сході держави, хтось, не знаю, у Києві чи в будь-якому іншому місці країни кладе в свою кишеню гроші, які він заробляє на тому, що йде транзит московської нафти. А Москва здобуває відповідні фінансові ресурси і ці кошти скеровує, щоб вбивати українців. Тобто Така, здається, ну абсолютно фантастична, але, на жаль, реальна для нашої країни ситуація. Тому я погоджуюсь з лідером Європейської солідарності, п'ятим президентом Петром Порошенком, що першим питанням має стояти питання про заборону транзиту московської нафти через територію України. І я переконаний, що в залі знайдуться здорові сили для того, щоб підтримати таке рішення, бо це очевидно. Нафта, яка вбиває українців, має бути заборонена в Україні. Ну а якщо хтось не захоче на це голосувати, то він чітко покаже своє московське обличчя. І тут проблема впирається в спікера парламенту, впирається в більшість слуг народу, які своїм рішенням можуть або поставити це питання на голосування, або знову зробити так, як вони роблять уже впродовж останніх місяців, ховаючись десь невідомо де і не ставлячи це питання на голосування.
Ще трішки про наше внутрішнє. В Україні від сьогодні, 28 жовтня, офіційно стартує опалювальний сезон. Про це на зустрічі з журналістами повідомив Володимир Зеленський. Разом із тим президент відзначив, що у частині громад уже почали опалювати заклади соціальної сфери.
Треба реально дивитись на все і відновлювати. Можна, звісно, бути дуже великим оптимістом, але давайте бути реалістами. Ми будемо відновлювати те, що вони руйнують, і захищати те, що у нас є. У Сумській області, в Шостці найскладніша ситуація. Опалення закладів соціальної сфери в частині громад уже почалось, але офіційно опалення має бути з 28 числа.
Ну і до слова, Міністерство розвитку громад та територій повідомило, що у 13 областях уже підключають тепло до будинків, а щодо соціальної сфери, то понад половина об'єктів уже з опаленням.
Прогнозуємо нелегку зиму. Проте, попри все це, технічно підприємства теплової генерації комунальної сфери підготувались до опалювального сезону технічно. До роботи підготовлено більше 17 тисяч теплових мереж. 340 кілометрів теплових мереж, відповідно, було замінено в двотрубному обчисленні. І я хочу повідомити, що фактично опалювальний сезон на сьогодні вже триває. Сьогодні об'єкти соціальної сфери включені більш ніж на 55% в 20 регіонах країни. Це 5400 садочків, майже 5900 закладів освіти і майже 2300 закладів охорони здоров'я.
Ну а паралельно із цим росіяни продовжують обстрілювати нашу енергетику щодня у різних регіонах.
А можна я оце прокоментую?
Звісно, будь ласка.
Тому що, ви знаєте, по-перше, я знаю ще дві країни, де всім абсолютно займаються і є найкращі у світі президенти. Тобто це Північна Корея і це Білорусія. Тобто Лукашенко там сажає картоплю, ремонтує трактори і робить все, що завгодно. І, чесно кажучи, ну, я вважаю, що кожен має добре займатися своєю справою. Тобто президент має точно отримувати якмога більше фінансових ресурсів для країни і точно має робити все можливе, щоб якнайбільше зброї поступало в країну. Ну, а коли президент починає запалювати грубки в хатах, ну, питання, а що ж тоді роблять всі інші чиновники, які за це повинні отримувати заробітну плату? А коли я почув від заступника міністра, що 5900 навчальних закладів на сьогоднішній день розпочали опалення, може він не знає, що цього тижня в Україні канікули в школах? Чи може вони починають опалювати школи тоді, коли там немає діток? Чи може вони не знають, що на вихідні в Україні передбачаються потепління? Знаєте, це якась паралельна реальність. Тобто ті люди, які мали би займатися своєю справою, це керівники місцевих громад, вони мають займатися своєю справою, готувати місцеве господарство до зими. Ті люди, які знаходяться у вищих ешелонах влади, не мають турбуватися про те, як де запустити якийсь котел. Вони мають турбуватися про те, як захистити об'єкти енергетики від ворожих дронів, як забезпечити достатню кількість газу всередині країни, як захистити український видобуток і передбачити можливість достатньої закупівлі газу для газосховищ. От тоді буде в країні лад. А коли у нас все вже поставлено з ніг на голову, і всі вважають, що це добре, бо хтось там на горі дав команду запалити пальник в якомусь теплоенерго. Ну, друзі, ну так воно не працює. І так точно в країні ніколи ладу не буде. Бо на добу є 24 години. Якщо ти 20 годин запалюєш грубки, то ти не будеш мати часу про те, щоб провести розмову і отримати фінанси, зброю і санкції проти Москви.
В цьому є логіка. Пане Олеже, тут в продовження теми енергетики в Україні затримали колишнього очільника Укренерго Володимира Кудрицького. В Державному бюро розслідувань повідомляють про підозру в шахрайському заволодінні коштами держпідприємства. Йдеться про 13,7 мільйонів гривень. Давайте почуємо.
За даними слідства, у 2018 році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанції Південної та Західної енергосистеми посадовець держпідприємства вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго».
За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад 68 мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад 13,5 мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання.
От вам не виглядає, що в цій ситуації, в якій зараз Україна перебуває, пана Кудрицького збираються зробити цапом відбувайлом?
Я коли почув першу інформацію про те, що Кудрицького звинуватили в тому, що він там якось незаконно вирубував ліси, я зразу сказав, ну це вже, здається, маразм вищого рівня, бо людина, яка опікується найбільшою енергетичною компанією, головним енергетичним холдингом країни, має відповідати за вирубку просік в лісах, ну, напевно, щось точно не так. Тепер отримуємо вже другу інформацію про те, що Кудрицький винен в тому, що скільки там 8 років тому назад щось він там не так підписав. Чесно кажучи, ну я точно не хочу ні виправдовувати, ні звинувачувати пана Кудрицького. Я хочу, щоб у відкритому процесі адвокати і прокурори, чи ті, хто будуть звинувачувати його в порушенні чинного законодавства, продемонстрували публічні документи, і це була публічна дискусія, і тоді ці факти все абсолютно розставлять на свої місця. Я точно знаю, що Кудрицький звинувачував вищих керівників держави у відсутності будівництва гігавату енергії, яка би сьогодні була дуже потрібна для того, щоб не дати можливості, щоб Україна поринула в блекаут. Тому де правда, де неправда, дуже важливо, щоб це було неупереджене слідство. Дуже важливо, щоб це не було переслідування за політичною ознакою. І дуже важливо, щоб підходи до всіх були абсолютно одинакові, тому що коли ми чуємо там про діамантові зловживання, коли ми чуємо про те, що в країні в оточенні найвищих посадових осіб держави вчиняються порушення і там немає відповідальності, а з іншого боку, ну, я вже навіть не хочу наводити приклад лідера Європейської солідарності, проти якого накладали там превентивні санкції, які там ще, ну і де тепер сьогодні всі путаються в показах. Я не знаю, що вони черговий раз будуть розказувати на засіданні Верховного суду, бо там, очевидно, вже сфальсифіковані документи. Тобто, щоб підходи були до всіх абсолютно одинакові. У нас в перший тиждень листопада Бо Європейська комісія буде розглядати питання виконання Україною вимог. І одне з ключових питань та буде питання верховенства права. І якщо Європейській комісії представлять, а є точно люди, які не хотіли би побачити Україну в членстві в Євросоюзі, вони представлять питання, які будуть чорним по білому написати порушення верховенства права, то це буде дуже погана ситуація не для високопосадовців, це буде дуже погана ситуація для нас як країни. І це в цьому я вбачаю найбільшу небезпеку.
Ще трошки про ті злочини, які поки не мають покарання, сподіваюсь, поки. Але от зі свіжого НАБУ і САП викрили схему розкрадання 90 мільйонів гривень на дронах для сил оборони. Це взагалі в голову не вкладається. Організували схему посадовці Держспецзв'язку і приватних компаній під час закупівлі безпілотників. Про це інформує НАБУ. За версією слідства, після внесення змін до держбюджету у 2023 році Держспецзв'язку виділили 30 мільярдів гривень на закупівлю дронів. Тоді керівник одного із департаментів відомства розробив план привласнення частини цих коштів. Схема передбачала закупівлю дронів за завищеними цінами на 70-90% у заздалегідь визначених компаній. Для створення видимості конкуренції залучили підготовлені фірми, а також підроблені маркетингові дослідження. Внаслідок цього державі завдано збитків на понад 90 мільйонів гривень. Як вам така історія і як можливо в принципі таке під час війни в країні?
Гірко і прикро від цього все. Я просто тільки можу собі жахом уявити, як цю інформацію чують наші бійці десь під Покровськом чи Степногірськом, коли над їхніми головами висять московські дрони, а вони не мають достатньо засобів для того, щоб уражати противника, їхню бронетехніку, їхню особовий склад, живу силу. І це просто величезно, це навіть не злочин, це величезна деморалізація для всіх українських воїнів, бо кожен з них собі думає, я тут в окопі за те, щоб моя країна жила і щоб моя країна збереглася як незалежна демократична держава. А хтось в цей час на горбі українських воїнів просто наживає собі в кишеню грошей. І це не злочин, це трагедія, і за це точно має бути відповідальність.
Пане Олеже, по роботі Верховної Ради хочу розпитати. В Раді працюють над арештом майна та рахунків осіб, які уникають служби або самовільно залишили військову частину. Про це каже нардеп від «Слуги народу», член комітету Верховної Ради із національної безпеки і оборони Руслан Горбенко. Він зазначив, що наразі є близько 300 тисяч кримінальних справ щодо дезертирства і СЗЧ. І ось таку міру хочуть в Раді запровадити. Тобто, я так розумію, що зараз Верховна Рада концентруватиметься на способі покарати порушників, ніж на розробці оцієї ще одного етапу відстрочки. Я чув такі чутки, що ходили, що, мовляв, можливо, буде ще один етап.
Я не знаю, хто над цим працює, і, можливо, в головах слуг народу справді вже проблема є глибокою, що вони от пропонують саме такі рішення. Більше всього, я вже чув, знаєте, таке для мене абсолютно дике і абсурдне порівняння. Ну от ви ж подивіться, московити то ж кидають своїх бійців там в ями, там, знущаються над ними і так далі, і так далі. І таким чином вони примушують, і таким чином у них практично немає там втеч з позицій. І я тоді цим людям сказав: люди, ви вибачте, у вас нездорова психіка, тому що українці тим і відрізняються від московитів, що ми воюємо зовсім з іншою мотивацією, що ми сьогодні захищаємо нашу країну і нашу землю зовсім з інших мотивів. І це нас діаметрально відрізняє від московитів, від окупантів. Ну, але врешті-решт треба приймати рішення, мотиваційні рішення, які точно не допустять оцих ганебних речей, які, на жаль, є в українській армії, про які ми говорили тільки тоді, коли вони розпочиналися. Що треба зробити? Перша річ – це є величезна інформаційна роз'яснювальна кампанія. Ви ж подивіться, через оці всі телеграм-московські помийки ллється просто інформаційна війна в голови українців. І мені здається, що це питання до влади, це ж може дуже просто і дуже легко припинити оці московські телеграм-помийки, щоб вони не запудрювали мізки українців, щоб вони не працювали проти української середовища і щоб інформаційне українське поле було очищене від оцих телеграм-кілерів. І це перше, що треба обов'язково зробити. Друге, що треба зробити, і ми про це вже говоримо, на жаль, як Європейська солідарність декілька років, ми підготували відповідні законопроекти, проекти рішень. Це є проект Save Soldiers, захисти солдата. Тобто солдат, який має мати мінімальну потребу, починаючи від каски і бронежилета, і закінчуючи, тепер це вже не цукорок, а тепер це аспірин, який дає можливість солдату повідомити про те, що він є під загрозою ворожого дрону. Третя річ, яка повинна бути, це навчання воїнів. Ну, якщо кожен наш солдат буде знати, що перед тим, як потрапити в зону бойових дій, він буде підготовлений, він пройде відповідне навчання, він отримує всі ази, ті, які він не мав під час свого цивільного життя, повірте, що йому буде набагато простіше і психологічніше для нього буде набагато краще, власне, бути на передовій і вступати в безпосередньо бойовий контакт з ворогом. Ну і четверте питання – це грошове забезпечення. Ну, скільки ми вже говоримо про те, що треба мотивувати, в тому числі грошовим забезпеченням воїнів, які є на передовій, і знати, що кожен воїн має знати на 100%, що його родина не буде потребувати ні в чому, що якщо, не дай Боже, з ним трапляться поранення, він буде за державний кошт пролікований, він пройде реабілітацію, і він буде мати забезпечення на весь свій період після війни, тому що він захищав зі зброєю в руках Україну. Якщо ми очистимо інформаційне поле від московської пропаганди, якщо ми впровадимо систему захисту солдата, якщо ми забезпечимо солдату достатнє навчання і озброєння, якщо ми піднімемо відповідне грошове забезпечення, то не треба буде оцих маразматичних речей з посиленням покарання тих, хто і так сьогодні йде на передовій і несе загрозу власному життю.
Пане Олеже, вдячні за таку викладку, за ваші думки і оцінки. Олег Синютка, нардеп «Європейська солідарність». Дякую, що відгукнулись на запрошення. Друзі, коротенька пауза, і ми продовжимо бесіди у студії «Події та перспектив».
Ти знаєш усе?
Я бачу більше, ніж ви показуєте.
Що саме?
Те, що приховано за словами і діями.
Де я можу це побачити?
Там, де не бояться правди, на прямому.
Час.